Медалі чемпіонату області знайшли своїх володарів. Його учасниками стали студентські чоловічі команди. Більше про боротьбу колективів на майданчику від Марини П'ятаченко.
Змагання з волейболу проводять у залі обласної спартакіади. Колективів, що взяли участь у чемпіонаті, п'ять. Це збірні команди майбутніх політехівців, педагогів, банкірів, глухівчан і вихованців ДЮСШ. Протягом чотирьох днів боролися за медалі, граючи за коловою системою. Серед гравців новачки та вже досвідчені волейболісти, деякі з них у суперлізі.
Перед іграми ми ніяк не сигрувались, ну, ребята, з якими я граю, були вже знайомі, я з ними граю по суперлігі з некоторыми. То есть игровой практики в общей команде нам не нужна була.
Отличная атмосфера, пацаны все боевые, заряженные, хотят работать все. Команда у нас хорошая очень, с прошлого года добавила сильно. Соревнования большой для них плюс, у них мало шансов куда-то выезжать. А область — это хороший опыт для них игровой.
Із показником абсолютних перемог змагався СумДУ, а ось за друге місце велася напружена боротьба серед усіх чотирьох команд.
Все команды старались показать свои лучшие качества. Значит, э, первое место у нас безоговорочно заняла команда Сумского державного университета, так как в составе выступают игроки команды «Химпром СумДУ». Поэтому они заняли, я скажу, что не без борьбы, с ними был такой раздражитель все-таки против команды с э, Суперлиги показать лучшие результаты. Самое главное, что соревнования прошли э, без травм, успешно, все хорошо. Вот, и в дружеской такой атмосфере.
Другими після політехівців стали студенти Глухівського університету, третіми – банкіри. Далі розмістилися майбутні вчителі Сум і вихованці спортшколи. Марина П'ятаченко, Сергій Лазаренко. На часі спорт.